А напередодні Володимир Зеленський повернувся з Туреччини після переговорів із Реджепом Ердоганом. Їхній результат приголомшив усіх. Разом із главою держави на батьківщину прибули п'ять командирів оборони Азовсталі та командир дванадцятої бригади Нацгвардії. Як зустрічали героїв? Репортаж Мирослави Соколовської.
Це відео зворушило мільйони українців. Оплесками та обіймами зустрічають легендарних командирів на рідній землі. Чотири місяці російського полону, триста днів у Туреччині і ось вони, справжні герої, живі та здорові, нарешті вдома. Командир Азову Денис Прокопенко на позивний «Редіс», його заступник Святослав Паламар Калина, В О командира тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський Волина, старший офіцер Азову Олег Хоменко та командир дванадцятої бригади Нацгвардії Денис Шлега. Вони прилетіли до Львова разом із президентом України, який провів важкі переговори заради звільнення наших бранців.
Я дуже радий, що сьогодні всі справжні чоловіки в своїй справжній, на своїй справжній землі. Це дуже важливо. <clears throat> Дякую за це турецькій стороні, президенту Ердогану, за те, що, а, за те, що все вийшло. Я б не хотів би, якщо чесно, вдаватися в деталі. Я вважаю, що є речі, в яких деталі заважають майбутнім результатам, а вони нам дуже потрібні. Потрібно, щоб, щоб всіх повернути.
І ось перша зустріч легендарної команди азовців із пресою. Хлопці випромінюють впевненість і не приховують радості. Розповідаючи про перебування в Туреччині, Святослав Паламар процитував поезію Лесі Українки.
Ми паралітики з блискучими очима, душею сильні, волею слабкі. За спинами у нас ростуть орлині крила, але кайданками ми були прикуті до турецької землі. Я хочу подякувати пану президенту, я хочу подякувати всій команді, я хочу подякувати всім за те, що знайшли цей ключик, дали нам його і змогли відкрити ці кайданки. Ми повернулися. І далі ми будемо робити свою роботу. Ми військові, ми давали присягу.
Усі п'ятеро командирів також запевнили, що продовжуватимуть боротьбу з російським окупантом і на полі бою.
Ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою. І найголовніше на сьогоднішній день – це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту. І з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога.
Рідні захисників Азовсталі не знали, який на них чекає сюрприз, тож, побачивши азовців, просто не тямилися від щастя.
Зараз буду до хрусту його обнімати. Ще не встигла, стояла коло нього і самі розумієте, що обняти Коли президент виступає, не пасувало. Дочекатися, і щоб були вони тут, і перемога. Найголовніше, щоб була перемога. І щоб швидше всі повернулися.
Азовці майже три місяці героїчно боролися за Маріуполь, оточений ворогом. Торік у травні за наказом керівництва військові залишили Азовсталь. І лише у вересні п'ятьох командирів полку вдалося звільнити. Але за умовами обміну їх одразу вивезли до Туреччини, де захисники мали залишатися до кінця війни. Та команда президента України зробила, здавалося б, неможливе. І Ердоган дозволив повернути героїв додому. Зустріч оборонців Азовсталі із родинами відбулася напередодні ввечері під час робочої поїздки до Львова Володимира Зеленського у символічну дату – п'ятисотий день героїчного спротиву українців повномасштабній агресії Росії. Президент вручив десять орденів за мужність військовослужбовцям Нацгвардії та поіменно назвав понад двісті сімдесят героїв України. Частині з них це звання присвоєно посмертно. Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти I C T V, Єдині новини.